Ну що, Фредюлькін, пішли, поки ніхто не вийшов, тільки ми з тобою. Ми з Тамарою ходимо парою. Це про тебе і про мене. Давай, собакєн мій. Всім доброго дня, я займаюся на клумбах. І тут ця ділянка, доробляю її. Рослини висаджені на ґрунт, який замульчований агротканиною. Тут великий отвір і висаджені злакові рослини. І цей отвір я ще й збільшила зараз, тому що дійсно, дивіться, оце розросталося і воно було під матеріалом. Я тому збільшила. Зараз мені потрібно край присмалити, тому що він сатається. Оце недолік агротканини. Агроволокно – це інший матеріал, ми його не присмалюємо, але воно не таке довговічне. Присмалити можна, можна одразу випалювачем вирізати, але можна ось такий вироб придбати, він в епіцентрі, напевно, є. Газова, газовий випалювач, і так проходите і присмалюєте край. Коли я весь край присмалила, і якщо більше нічого у вас тут не буде зростати, ви не будете нічого досаджувати, щоб оце вітром не підривалося, тому що вітер гуляє зі всіх сторін, потрібно зафіксувати у цей край. Краще всього, за моїм вже досвідом, ось такі скоби. Ви можете їх купити, може у когось чоловік має проволоку і може зігнути. Вони можуть бути не такі довгі, тут п'ятнадцять сантиметрів, сім сантиметрів. Мені саме цей розмір підійшов. І ось так, наприклад, натягнула, обов'язково натягнула, на куточок отак ставлю і забиваю в ґрунт. І таких мені декілька потрібно зробити. На якій відстані? Ну, це може бути шістдесят сантиметрів, п'ятдесят. В залежності, яка ділянка. Як, дивіться, отут уже вітер, да? Якщо і підніме трошки, буквально трошки. Якщо ви зверху агротканини мульчуєте, кора чи що, ще щось, краще теж зафіксувати, тому що навіть якщо кора, і ви потім, коли прибираєте, ви можете навіть грабельками зачепити і підірвати агротканину. Тому не, незалежності від того, у вас є мульча зверху агротканини чи немає, фіксуєте края. А це вінігрет. Отакий смачний я зробила, да? Та зараз дам тобі. Ну все.
Їж, їж. Я ще зроблю, їж. Скручую гірлянду, а взагалі зберігаю її ось в такому стані і потім фіксую ось такими липкими стрічками. У нас їх багато різного розміру, є і в продажу у мене. Якщо вам потрібно, якщо замовляєте препарати, інструмент, то майте на увазі, що можна придбати. Це Родіон цю гірлянду собі в кімнаті чіпляв. І ми використовуємо і зарядка для телефону, тільки такі маленькі штучки, і провід, подовжувач якийсь. Ось так мені дуже зручно, і потім нічого не розлітається, все зберігається, міцно тримається. І можна у нас придбати ось такий набірчик різного забарвлення. Дуже зручно. Ну і що? І що? Ми не встигнемо? Чи що? Прямо двері виламують. Там Фред, тут Кай. Взагалі-то несу їм м'ясні консерви. Та заспокойся, вже і так тебе всі жаліли в цьому відео, де я тобі той вінігрет з барського плеча сипанула. Дивіться, очі такі добрі-добрі, добрі-добрі. Так, артист цирку, пішли. Саме так виглядає заміноване поле. А що ти думаєш, без тебе теж сожруть там сухий корм? Вже додому рвешся. Ти тільки там, де їжа, я зрозуміла. Та йди вже, йди, може і замерз трошки, хоча плюс сім. О, один звідти, другий Кесі, і ти голодна. Кесі така почекає, коли всі з'їдять, тільки потім вона. Після котів своїх дітей. Справжня мамка. Не пройшло і п'яти хвилин, як він був в будинку, знову він зі мною. Бо почув смак їжі, а те, що я просто виношу на компост очистки, це його не турбує. Просто їжа є, треба йти за Тетяною. Ну, пішли. Чоловік каже, йди, там твоя родичка прийшла. Родичка. Скалопендра. Коржик, що там? Дивися, то мене колись так цепанула за п'ятку, ну це якась малесенька. Це Льовкіне тут гантелі займається. Дивись, бо зараз як вкусить, Коржик, андай! Дай я вмію, дай я вмію з ними. О, рота взяв. Ти що? Куди ти її? Дуринда! Ти що, вона як вкусить? Напевно, вкусила. Ну так, я її ногою. Все. Зараз я її викину і все. Я їх не боюся. Я ж скорпіон по гороскопу. То ви зрозуміли, да, що родичка прийшла, <laughs> сказав мені чоловік. Дійсно, вони можуть вкусити і вони можуть бути в землі. Якось я пішла влітку слимаків перевірити після десятої вечора. І побачила саме в землі, як скалопендра вилізала. Зараз ще один слідопит. Кай Тетянович. Що я кричала? Я тут з, з родичкою сперечалася. <laughs> Да. А я вам ще прийшла ж показати мікрозелень. Включила світло, а взагалі я включала світло тільки один день. Це результат за п'ять днів. Дрібне насіннячко, все, це вже воно виросло, більше воно не виросте. Червоний салат ще підтягнеться трошечки, ну буквально трошечки. Конюшина, ну теж вона буквально до чотирьох сантиметрів. Чим дрібніше насіння, тим воно буде менше ці паростки. І я побачила, що немає такого, прямо немає такої різниці, під лампою ви вирощуєте чи на сонячному підвіконні. Я з лампою тільки перший рік оце, оце спробувала. Ну, я не побачила різниці. Якщо маєте сонячне підвіконня, ви можете виростити саме таку зелень. Все буде нормально. Цікаво, цікаво, да, Коржик? Тут своє кіно. Як з мишею можна гратися. Кесі теж так спостерігає. Ну, Коржик взагалі, да, балдеж називається.
Мікрозелень, що виростила за п'ять днів. Буду вам показувати. Так, ось воно такий має вигляд. Це, це льон. Він трошки з гірчинкою. Отак коріння розвивається. Льняний килимок. Все вирощувала на льняних килимках, можна на ватних дисках. І зараз буду зрізати. Багато запитань, а чи можна вдруге використовувати льняний килимок? Так, можна, але ви повинні його просушити. Потім корінці ж залишаються. От я зрізаю, а корінці залишаються. І коли сухий килимок, то ці корінці легко прибрати. Просто як струшуєте, можна там і допомогти руками. І обов'язково дезінфікуйте тоді килимок, якщо вдруге. Можна дезінфікувати в біопрепараті від плісняви, наприклад, Мікохелп. А я такими килимками мульчую в садочку. Теж під рослинами, під хвойними. Це ж натуральний матеріал, він дихає, він пропускає вологу, але він затримає завдяки тому, що має ось таку щільність, має приблизно товщина його п'ять-сім міліметрів разом з цими рослинками. Так, дуже зручно. Промию і все.